Знаєте, в чому проблема у блогерів, які запускають курси? Те, що вони в вашому сприйнятті, вони не експерти. І це ключова проблема, тому що купляють у того, хто є відображенням результату. А ось ці люди хочуть, щоб до них прийшов якийсь продюсер, який заліз би в голову до аудиторії і зробив так, щоб вони повірили в те, що вони є відображенням цього продукту за місяць, за два тижні, за два місяці. Це неможливо. І ключова проблема в ось цих людей, в них не вистачає терпіння просто. Довбити, сука, в одну і ту ж саму точку не вистачає. От зробили там п'ятдесят тисяч доларів. Все, бідненькі, розстроїлись, то що хотіли п'ятсот. А якщо ти продовжиш, наступний буде сто двадцять, двісті. Коли ти себе наймаєш на роль промоутера основного свого продукту. А не так, знаєте, запустились один раз і все, пішли знову в казино рекламувати чи що ще. Ви розумієте, ось це проблема. Постійно качає одну нішу, можна рости.